Сила нашого суспільства, мені здається, має бути в знайденні рішень, як зробити краще, і екшен – це зробити зараз, ніж шукати вино... Шукати винуватих треба. Хто украв, треба наказати і посадити в тюрму. Хто там порушив і, і, і нажився, які, яка дискусія, правильно? І, але треба шукати рішення сьогодні. І казати, що ті ідіоти давали, а ці ідіоти взяли, це розмова ні про що. Мені видається. Мені ця розмова треба робити, що можна зробити. Тепер, що ми робимо? І що, так.
Конечно, да.
Тобто є багато ініціатив, є, я, я скажу знову, гнів викличу, є популістичні, давайте все спишемо, или ті ідіоти видавали, хай самі тепер як-небудь вигребуть свої. Тобто я, я думаю, що це є предмет серйозної розмови. Серйозна розмова, хто що може зробити, щоб всі разом ми далі продовжували в цьому суспільстві жити, творити, розвиватися і ще й мати дах над головою і, і, і квартиру. Тобто, очевидно, що має бути списання частини боргу тим, хто не може обслуговувати. Ну, ніякого сумніву немає. Якщо людина не може обслуговувати, то вона не може обслуговувати. Тобто є у, у, різні банки є, я скажу про банк, який я добре знаю, бо я там в тому банку працюю головою правління. У нас є ряд програм, приблизно сорок п'ять-п'ятдесят відсотків людей вже погодилися на програму, і ми спитали, списали їм частину боргу. Від тридцяти до п'ятдесяти відсотків, до половини боргу списано. Ну, але це не так прийшло списатись. Ми аналізуємо, що дійсно немає можливості обслуговувати. У нас такі програми є. І ми вважаємо, що ця програма може гарно бути скопійована взагалі на весь сектор. І, але не обов'язково наша, можна іншу програму. І асоціації над тим працюють, і Національний банк, і, і експерти е, різні. І перевід в гривню, з долара в гривню, очевидно, що в доларах не можна залишатися. Ну, не можна. Тому що, ну, з тим доларом може нічого не буде, а з нашою гривнею все-таки вона ще не настільки надійна і не скоро буде, щоб сказати, що ми курс можемо зафіксувати надовго з доларом. Нам головне, щоб ціни не зростали. Щоб ціни не зростали.
Да, это правда.
Да, а валютний курс, ну, хай займаються експортери, імпортери. В цілому я цю філософію дуже підтримую. Повертаємося до що робити з позичальниками. Е, очевидно, треба списувати частину боргу. Очевидно, що суспільство має дати оцінку, списуємо всім чи тим, хто взяв для житла. Тому що, ну, якщо можете довіритися експертній оцінці, не менше, ніж третина кредитів були взяті для комерційних цілей. Купити другу квартиру або навіть третю, здавати в оренду і так далі. Ну, яке там може бути списання? Там треба сказати, друзі, у вас проект не вдався.
Не вдався. Вам треба це віддати ці квартири, там нема доходу ніякого. От. Але ті, що взяли на житло і там живуть, ну, очевидно, вони і не мають коштів на обслуговування боргу, там треба списувати частину боргу, матеріально велику. І ми як банк це робимо, і я як банк на камеру кажу, ми робимо, що треба деталі, беріть телефони, дзвоніть наші позичальники нашого банку, ми це робимо. Я з чистою совістю це коментую, можу говорити і в деталях, і в сумах, і в цифрах. Тисячі людей. У нас на піку конфліктних було десь шість тисяч е, таких позичальників, які не змогли, які ну, називаємо це, вже стали проблемними кредитами. Ми половину вже реорганізували в гривню з частковим прощенням боргу. Матеріально достатньо велико. От. Я не кажу, що ми ідеальний банк. Ми, ми хочемо бути банком, який є відповідальний. Тому що врешті це і в наших інтересах. Бо банк ніколи не виграє від довгострокового конфлікту з клієнтом. Не виграє. Якщо там немає грошей, ми ж не виграємо ніколи. І банк не є інститут, який торгує квартирами. Повірте, ми не вміємо ними торгувати. По-перше, на них попиту нема вже багато років. І навіть, ну, що з ним робити? Нам треба капітал, ми на квартирах ніколи не заробляємо. Ми несемо колосальні втрати, якщо ми беремо на баланс собі ці квартири і так далі. У нас вони є, ми, ну, тобто ми знаємо, що з ними робити, просто це реальний збиток для нашого банку. Тому ніякого зиску, або там мало підстав говорити, що банк має зиск, забираючи квартири і так далі. Це насправді не так або зовсім не так.